Що таке внутрішнє світло?
Біблійний контекст – це одна річ. Хоча вони схожі, біблійний і наш так звичайний, повсякденний, те, що ми зараз говорили.
Угу.
Є люди, які просто, вони, ну, можливо, вони не віруючі, да, але в них є якась, от ми говорили, да, є внутрішнє якесь світло. Але якщо брати слово, то там дуже цікава річ. Ісус говорить учням, фактично, але це говорить фактично для всіх, да, для всіх, хто його слухав. Ви є світло для світу. І це цікава річ. Знаєте, як я собі уявляю це? У нас от в самому мені світла як такого немає. Я не можу бути джерелом світла, тому що я класна людина, там таке інше. Але як от луна віддзеркалює сонячне світло, да, то, як скажімо так, якщо моя дружина, моя близька людина на землі, я для неї можу віддзеркалювати це світло. Вона може ходити при цьому світлі, щось бачити. Але це світло воно ніколи не замінить сонячного. Нічне світло відбите ніяк не, не зможе, скажімо, замінити.